Нещодавно навпроти машинобудівного заводу у Змієві було зрізано три аварійних дерева. І вже містом поповзли чутки, що, мовляв, на тому місці будуть збудовані мафи, кіоски, були розмови щодо платних автостоянок. Ось я питаю вас напряму, Павло Вікторовичу, що там планується?
Під кожне аварійне дерево, яке було видалено на території міста, будуть висаджені нові дерева. На часі їх зараз закупляти чи не на часі, це вже буде прийнято колегіальне рішення. Но 100% запевняю, що під кожне дерево, яке було видалено, буде посаджене молоде дерево. Ви всі знаєте моє відношення до малих архітектурних форм, до мафів, тобто кіосків. Негативне ставлення. Я вважаю, що необхідно проводити інвентаризацію, доводити їх до ладу, робити благоустрій там, де вони встановлені. Саме зобов'язувати власників кіосків проводити цю роботу, а там, де ці кіоски не оформлені, то необхідно проводити роботу щодо забезпечення чинного законодавства, оформлення земельних ділянок, оформлення і архітектурної складової, тому що мафи портять вид центральної частини міста. Чітко розумію, що на сьогоднішній день стаціонарні магазини, які працюють на території міста, 100% забезпечують потреби наших мешканців і в продуктах харчування, і в тих товарах, які продаються через кіоски. Під кожне дерево, яке було видалено, у нас є неодноразові звернення до міської ради. Відповідно, ці дерева всі були заактовані комісією, яка працює при міській раді, погоджена з обласною екологічною інспекцією, тому що саме така процедура, щоб видалити дерева. І на сьогоднішній день йдуть видалення дерев, тому що в минулому році, коли була у нас погана погода, невзгода, то були випадки, коли дерева ламалися гілки і були пошкоджені і автівки, і це несло загрозу нашим мешканцям. Щодо того прикладу, що ви привели, це дерева зрізані навпроти машинобудівного заводу. Відповідно, там як була стоянка, так і залишається стоянка, тому що всі ви бачите кількість автотранспорту, які, коли люди приїжджають до тієї частини нашого міста, щоб відвідати наш ринок, який працює на території ЖД мікрорайону. Відповідно, це є попит для наших мешканців, і цю стоянку ми будемо зберігати саме для автотранспорту.
Щодо роботи наших комунальних підприємств, нещодавно частину повноважень з благоустрою міста, яке раніше виконувало комунальне підприємство «Зміїв-Сервіс», передали комунальному підприємству «Зміївське виробниче управління житлово-комунального господарства». Скажіть, чим було викликано таке рішення?
Це чисто управлінське рішення, і воно, і як будь-яке інше рішення, базується перш за все на аналізі тієї ситуації, яка складається в тому чи іншому напрямку, в тієї чи іншої проблеми. Так, на сьогоднішній день законодавством було передбачено, що саме громада поділена на старостинські округи, і за кожним старостинським округом є відповідальна особа, тобто староста. Законодавець не передбачив такої відповідальної особи по місту Змієву, і староста по законодавству не передбачено. Тому на виконкомі було прийнято рішення закріпити територію міста за комунальним підприємством ВЖКХ. Саме дане підприємство сьогоднішнього дня несе відповідальність і за покос траву, і за дерева, і за благоустрій нашого міста, це і мікрорайонів наших. І я думаю, що вже перші кроки ми зробили, мешканці нашого мікрорайону бачать ті і покос трави, і обрізка дерев, і та робота, яка щодня проводиться на території не лише мікрорайону, але і всього міста. Тому, коли виникло це питання, було колегіально відпрацьовано це питання і прийнято відповідне рішення. І на сьогоднішній день ми розділили частину повноважень «Зміїв-Сервіс», тобто «Зміїв-Сервіс» – потужне підприємство, але у нього досить велика кількість завдань. Це і вуличне освітлення, і водозабезпечення, водовідведення, утримання доріг, і будівництво і ремонт наших очисних споруд, і багато-багато питань, які вони вирішують щодня. Тому саме благоустрій і утримання території громади, саме центральної частини міста Змієва, центральна частина нашої громади, було передано на відповідальність Зміївського ВЖКХ. Сподіваюсь, що це дасть певні позитивні кроки. Через рік подивимося і на працю. На сьогоднішній день завершуються такі технічні моменти, як передача матеріально-технічної бази із Зміїв-сервіса на ВЖКХ. Це передача і фонду заробітної плати, і працівників, які працювали на Зміїв-сервіс, зараз вже працюють під керівництвом ВЖКХ. Приводимо до ладу і центральний парк, і всю територію міста Змієва, так як це повинно працювати.
З червня в Україні відбулося суттєве здорожчання електроенергії. У зв'язку з цим, чи планується в громаді перегляд тарифів на водовідведення і водопостачання, яке надає наше комунальне підприємство «Зміїв-Сервіс»?
Ну, електроенергія – це основна складова багатьох видів послуг, які ми надаємо. Що стосується водовідведення і водопостачання, це 70% від тарифу, який є, тому що вода, яка достається з глибинних скважин і подається до наших споживачів, це завдяки саме електроенергії, насосам, перекачці, і саме щоб ця послуга потрапила до кожного домоволодіння. Тому на сьогоднішній момент тарифи відповідають чинним Нормам законодавства, і ми вже півроку не датуємо наше підприємство «Зміїв-Сервіс» щодо коригування тарифів. Але на сьогоднішній день, коли підприємство відпрацює якийсь період часу і зрозуміє, що підприємство несе збитки, то таке питання дійсно буде поставлено на сесію не лише у нас на території громади, а перегляд буде на території всієї України. І це вже зрозуміло, тому що спілкуюся, робиш аналітику з нашими колегами. Ці питання будуть розглядатися на всій території України без виключення, тому що підприємства не зможуть працювати собі у збиток.
Якщо ми беремо у часовому еквіваленті, через скільки ви будете повертатися до розгляду тарифів, перегляду?
Ну, як показує практика, підприємство може працювати ще десь квартал, щоб не звертатися до міської ради щодо перегляду тарифів.
Це 3 місяці, так?
Це десь 3 місяці, так. Потім суттєво настає критична фаза, коли підприємство або починає нарощувати борги заробітної плати, отримувати перші заборгованість по сплаті податків, або підприємство вимушено буде приводити тарифи у відповідність до тих тарифів, які вони отримують і саме енергопостачання, і заробітна плата, і ряд складових того тарифу, який є. Якщо ці складові підіймаються, а ми вже розуміємо, що електроенергія піднялась, то через квартал підприємство буде вимушено, щоб не збанкротіти, піднімати і переглядати тарифи у себе на підприємстві.
Щодо тарифів на теплопостачання, яке надає комунальне підприємство «Зміївтепло», чи будемо переглядати ці тарифи, чи поки ні?
По «Зміїв-теплу» там чуть інша ситуація, тому що там не лише складова електроенергія, так, це дійсно складова, але ж там є і складова, це газ, велика частина тепла на сьогоднішній день саме виробляється при переробку газу, природнього газу. Це у нас і пілета, яку ми закупаємо на сьогоднішній день. І тут вже в «Зміїв тепла» є невелика можливість заміняти підвищення електроенергії на сьогоднішній день, я хочу сказати, тому що є і інші складові. Так, у нас пілета, яку ми проговорили там в першому чи другому питанні з вами, коли ви спрашували, що ми надали підприємству на сьогоднішній день фінансову підтримку, щоб вони могли закупити пілету. А пілета – це велика складова теплової електроенергії тарифу саме по «Зміїв-теплу». Так ось, на чому я хочу сказати, що да, дійсно піднялася тариф на електроенергію, але в літній період зменшилась вартість на пілету. Тому таким чином «Зміїв-тепло» зможе перекласти частину витрат на електроенергію, зекономивши на пілеті. Але ж хочу привести інший приклад. У нас працює ж не лише «Зміїв-тепло», а і комунальне підприємство Котельні лікарняного комплексу, який обслуговує у нас тут диспансер наш, і там будинок, де проживають мешканці Зміївської громади. Так ось на сьогоднішній день, до копійки не буду казати, але тариф для населення у нас біля 3,5 тисяч гривень і для бюджетних установ 6 тисяч гривень, то вже КЛК на сьогоднішній день направила до міської ради листа, щоб ми переглянули і тариф для населення 6 тисяч гривень, а для бюджетних установ біля 13 тисяч гривень. Тобто тариф для КЛК росте майже в два рази. По Зміїв тепло ми цю ситуацію на сьогоднішній день контролюємо і поки тариф ми переглядати не бачимо сенсу, вже будемо це дивитися при початку опалювального сезону.
Дякуємо вам за розмову.
Дякую вам.